Привіт, привіт! Новини з малини. Сьогодні 13 липня 2024 року. Щось мені здавалося, що то днів 10 назад ми косили, але щойно подивився по відео з Ютубу, вже майже місяць, 18 числа, 18 червня ми косили міжраддя. І от на сьогоднішній день, бачите, як загатило бур'яни. Бур'яни класно ростуть. От те, що треба, не хоче рости, а бур'яни, ого. Ну, приїхали ми покосити. Які новини по малині? В загальному малина гарно виглядає. І є, звісно, всяке. От, хто, бачите, вон такі світленькі листячка місцями. Світленькі, то я точно не переконаний, що то, ну, скорше всього, що то вже борознячок підгризає нашу малинку. І то бачу такі місця, де він і бував. Вон там стояла стара береза, така десь сантиметрів 35 при землі в діаметрі, то її фактично знищили борозняки. Ну, то вже я значно пізніше зрозумів, що то вони її вкараськали. І, видать, вони там в тому ґрунті, хоча я обробляв, ну, по всьому полі воно спрацювало і тримало років 6-7. А там, де їх видно велике скупчення, вони зараз відчухалися і місцями. А може, то не в тому справа, але якби то була хвороба, воно би йшло би по всьому полі однаково, більш-менш. Ну, або може щось бракує, буває таке. Будемо косити. Отут, де майже, на вигляд ніби майже бур'ян, самий то вторік посаджено весною Полісся і Зюгана. Так, на пробу, кажуть хлопці малиноводи, що вона більш витриваліша до заморозків. Побачимо, що воно покаже. Ну, ягода крупніша, але ці всі сорти, що крупні ягоди, вони набагато гірше розростаються, ніж полана. У нас решта поля полана. Скупка малини в розгарі літньої. На вчорашній день чув ціну скупщиків тут у нас по Кременцю, значить, 50-52 гривні за кілограм. Далі будемо бачити, що воно буде. У нас трошки накладочка, приїхали косити. І я щось собі вважав, що масло до мотокоси лежить тут, а його не виявилося. І зараз прийдеться знов, якась за дурною головою нема ногам спокою. Ну що зробиш? Прийдеться зараз шпарити знов до Кременця, купляти масло, то все час. Ну, але без масла то теж буде мотокосі бігом гаплик. Ось така у нас красива ситуація. Вот.
Комбайн стоїть, чекає жнив гречаних і малини. <laughs> Виставили на продаж комбайна. Тихо, нікому комбайна не треба. Ну, ми сильно тим не переживаємо. Бо якщо дасть Бог, якби дав би Бог, що комбайн продався, то була б вже проблема, бо прийшлося б придумувати, чим осінню скошувати малину і чим молотити гречку. Ну, ще гречку то так, а от малину мені точно ніхто не захоче своїм комбайном молотити. <laughs> Бувайте здоровенькі, дивіться, яка в нас класна природа, класна погода, спека така літня, справжня. Пахне таким, всякими зіллями. Ну, сінокосу зараз нема. Вже сезон сінокосу, першого скосу сіна пройшов, а другого скосу не дуже є, бо трава поганенько росте, дощів мало. Але все рівно такий запах, ото дує з берега. Ну, не повітря, а буквально, я не знаю, можна сказати, їсти його хочеться, те повітря, така красота. От. Пахне трохи таким цвітом кукурудзяним, бо там он за річкою, он там чуть-чуть видно поле кукурузи, можливо, із-за того. Вот. Така, в сусідів качки регають, а взагалі, бачите, тишина. Ото щось там качки розкричалися, так ні собаки не гавкають, ні півні не кукуріють, ні худоба, все по хлівах, по тінячках, спека, все сидить тихенько. От таке літня сільська панорама. Красота. Я приїхав. Ай, так тут файно. Файно, бо дома. От така красотіща. От. Вітерець такий легенький, класний. Я то заліз для того, щоб вам щось показати, заліз на трактора, щоб трошки цікавіше було вам видно, яка тут у нас красота. Красота. Єдине, що... Та ні, багато чого лякає. От. Але величезна проблема наших сіл. І до війни люди втікали з села, а зараз то взагалі. Такими темпами ще який рік-два і не буде чути в селі ні собачого гавкоту, ні коров'ячого мукання, ні качиного, ні курячого гвагання. О, чуєте, як качка розкричалася, чи то качур сусідів, щось там їй не подобається. Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, лайкайте, шмайкайте. Зразу рекламую знову майбутній мій міні-серіал про мільйон євро спадщини Франції. Ну, я ще не набрався настроєння. Ну, буде, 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 буде. Я спеціально забиваю цвашка. Ну, що ви хочете, як то? Рекламний трюк чи що? <laughs> Бувайте здорові!